Сьогодні українці по всьому світу відзначають День вишиванки, що був запроваджений ще у дві тисячі шостому році, тоді ще студенткою Чернівецького університету імені Юрія Федьковича Лесею Воронюк. Зараз це стало всесвітнім святом, яке гуртує довкола себе українців у різних країнах.
Ми сьогодні зібралися тут, у нас в Едмонтоні, будемо святкувати знову святковою, урочистою ходою у вишиванках. Будемо всі йти від Маківан університету до легістратури. Це вже другий івент, який я організовую у нас в Едмонтоні, і мені дуже-дуже приємно, що цьогоріч я бачу, бачу дуже багато новоприбулих українців, саме новоприбулих, які прийшли на цей івент. Минулого року ми мали приблизно чотириста п'ятдесят людей. Ми розтягували величезний український прапор, ми робили дуже гарну фотографію групову, і я дуже надіюся, що цього року буде так само. На жаль, погода зранку у нас була трошки дощлива, падав дощик, така і холодно, як ми бачимо. Але я дуже надіюся, що протягом нашої ходи, і особливо коли будуть промови, у нас буде світити сонечко або як мінімум не буде нічого падати. Тому я дійсно дуже-дуже тішуся, що наша українська громада є такою згрупованою, а особливо те, що новоприбулі українці приходять на такі заходи, які організовують наші українські організації.
У День вишиванки ми, українці, вкотре занурюємося в багатство та красу нашої культури. Адже вишиванка – не просто одяг, це символ національної гордості, історії та духовності. Кожен стібок, кожен взірець на вишиванці, переплетений з історіями та молитвами, є могутнім оберегом, що охороняє та об'єднує українців незалежно від відстані. Вишита сорочка вже давно стала кодом нашої нації, що закодований у символах та кольорах, які передаються з покоління в покоління. Вона несе в собі силу предків та єдність з природою. Тому у День вишиванки українці вшановують цю непереможну силу, що живе в кожному вузлі та шві, що ми носимо з такою гордістю. Не дивлячись на похмуру погоду та загрозу дощу, українська громада Едмонтона зібралася знову разом та віддала шану вишиванці.
Мені нещодавно було день народження, і мені подруга подарувала. А я знаю, що його зробила українська майстриня тут в Едмонтоні. Ці згарди – це від тата і мами. У мене їх дуже багато, просто їх змінюю і все. Не знаю, в мене просто їх аж шість. І є навіть, у мене є навіть копія з герби а, з Київської Русі, де перший герб був вибитий. Це як монета з Київської Русі. Я тоді дуже в нього закохалася, мені тато замовив. Um, я би ніколи не говорила, що є якась вишиванкова хода або хода в вишитих сорочках іншою або гіршою, або кращою. Насправді це дуже добре, що українці єднаються за кордоном, одягаючи вишиванку. Найголовніше, щоб люди пам'ятали, що одягаючи вишиванку, вони одягають не просто вишиту сорочку нитками, а вони одягають, а, несуть культуру, несуть історію, несуть а, минуле в майбутнє. Просто потрібно пам'ятати, що вишиванки – це постійно була така велика проблема, коли їх ховали, коли за них знищували, а, коли за них засилали в Сибір, а, коли їх палили. Я думаю, що у кожної людини, яка буде дивитися, наприклад, це інтерв'ю, є прабабусі і прадідусі. Чи є у вас хоч у когось вишиті сорочки після них? Ні. А, дуже малої кількості людей вони є. Тому нам потрібно боротися за те, щоб ми могли передати власні сорочки. Тому що раніше ці скарби вони були у кожної родини. Зараз же, коли все це знищувалося, ми починаємо відроджувати нарешті нашу культуру, ми позбавляємося просто надрукованих якихось символів, ми починаємо повертатися до того, від чого нас відірвали колись чотириста років тому назад, сто років тому назад, і відривають навіть зараз. Потрібно пам'ятати, що вишиванка – це не лише про минуле, це не про сьогодення, це про майбутнє, і це про те, що ви залишите в спадок своїм дітям, і це про те, яку країну ви їм передасте.
Це мій другий день вишиванки в Едмонтоні вже. І минулого року набагато було більше людей, бо погода була набагато краща, але все одно дуже класно, що люди доєднуються, е, святкують разом, приходять в вишиванках, також канадці приходять. І це дуже класно, це залучає українських людей, які тільки приїхали і які вже тут давно, об'єднує нас. І це дуже гарне свято. Я святкувала декілька разів. У мене не було так, що я кожного року прям святкую. У мене було декілька так, що я співпадала на День вишиванки на Західну Україну. Наприклад, у Львові у мене був дуже гарний день вишиванки. Це, може, було років десять тому, певно, якось так співпало. А, на жаль, раніше воно якось не співпадало так, щоб прям це було дійсно величезне дійство, але так чи інакше в місті завжди було дуже багато людей в вишиванках, і я також одягала її в цей день. На жаль, я не знаю, да, я її, мені передали її з України, тобто це о, наші батьки передали нам всім трьом наші вишиванки, вони у нас всі в одному стилі, в одній, в одній вишивці, і, на жаль, це, скоріш за все, машинна вишивка, нічого такого, що прям... Я хотіла б дуже мати таку вишиванку, яка прям відповідає моєму регіону України, і щоб це було щось таке прям історичне, але поки таку маю.
Це мій третій день вишиванки в Канаді. А перед тим я святкувала майже кожного року з колегами у Києві. Я працювала в англомовній газеті «Київпост», і ми усі, і мої колеги-іноземці, українці, всі одягали вишиванки. Це було дуже, дуже велике свято. Тому зараз це як якийсь такий елемент, який мене об'єднує з домом, мабуть.
Маршрут ходи вишиванки традиційно пролягав від університету Мак'юван до легіслатури міста Едмонтон. Всією дорогою хода співала українські пісні, а машини, що проїжджали повз, гучно сигналили, висловлюючи свою підтримку.
Цей жакет приїхав зі мною з України два роки тому. Я його придбала в Луцьку на базарі, просто на руках, де продавали вживані речі. На жаль, цієї історії, повністю історії цього жакету я не знаю, але він дуже гарний, видно, що це ручна робота на справжньому полотні. Працювала в школі, ми також мали це свято, щорік відзначали діти, вчителі, педагоги. І надалі підтримуємо традиції тут, вже в Едмонтоні, у Канаді. О, мені дуже приємно, що зібралося багато людей і що всі прийшли у вишитому вбранні, тому що це дійсно це наше національне вбрання, це наша ідентифікація, і це гарно, це стильно, це модно, це дуже гарно.
Моя вишиванка з України. По-моєму, я довгий, то це дуже довгий час, коли я це купував. І я так пам'ятаю, що ця вишиванка купував в Коломиї, по-моєму, я так думаю, у Івано-Франківській області. Я нині був на наш Alberta Legislature, і там Ем Ел Ей Андрій Бойченко, він а, там говорив про вишиванку, що то дуже важливо, то наша культура і історія в тому всьому.
Перед будівлею легістратури марш до Дня вишиванки зупинився. І тут слово взяли організатори та представники державних установ.
Добрий вечір всім. Хочу вас всіх привітати сьогодні з таким святковим днем, як Днем вишиванки. За те, що ви прийшли, підтримали таку подію, яка дійсно показує нашим місцевим жителям, хто ми є і що ми святкуємо. Ми повинні завжди, якщо є можливість щось святкувати українське, ми завжди мусимо збиратися і підтримувати, щоб показати, що ми є, відродити нашу ідентичність, нашу історію і єднатися навколо нашої єдиної цілі.
Добрий вечір. Слава Україні! Дякую вам, що ви прийшли, доєдналися сьогодні. Ми захищали цю вишиванку вже дуже-дуже довго, протягом сто, двісті, триста років. І ми маємо бути дуже горді, що ми ще сьогодні можемо цю вишиванку носити. Ця вишиванка є наша культура, це є наша історія, це є, це є наша ідентичність. Ми разом з Україною тут відзначуємо і підтримаємо. Дякую вам, що ви всі долучилися. Слава Україні!
Ви просто неймовірні і чудові. Добрий вечір всім. Вітаю вас з цим днем. І це не просто день, який ми відзначаємо, зібрались разом, красиво вдяглись. Це день, який символізує нашу єдність, який символізує те, що ми унікальний, дуже потужний народ з тисячолітнім корінням. І нам є що показати, і нам є що захищати. І я хочу сказати, що ми, едмонтонці, в цьому році унікальні, бо ми святкуємо День вишиванки, відзначаємо. І з нами вчора, вона, вона ще й сьогодні була тут, але зранку полетіла, з нами вчора тут була засновниця Дня вишиванки Леся Воронюк.
Цього року засновниця Дня вишиванки Леся Воронюк відвідала міста Канади. Проте не обійшлося і без пригод. Не дивлячись на те, що захід до Всесвітнього дня вишиванки у парламенті Канади готувався протягом трьох місяців, за три дні до свята виступ Лесі Воронюк скасували.
Її виступ заблокував канадський депутат-ліберал українського походження Іван Бейкер. Причиною стало те, що у дві тисячі двадцять другому році Леся Воронюк разом із проєктом «Вишивка в одязі видатних українців» відтворили сорочку Степана Бандери. У Бейкера нібито виникли побоювання, що московицька пропаганда підхопить цю тему, і тоді постраждають сама Леся, особисто він та українські інтереси загалом. Проте Леся не поділяла поглядів депутата та виставила гнівний пост на своїх сторінках в соціальних мережах, який одразу ж підловили ЗМІ. Так ось, публічно повідомляю, після того, як ми не отримали листа на наш офіційний запит, що мені абсолютно байдуже, що говорила, говорить і говоритиме ворожа пропаганда про діяльність нашої громадської організації та проєкти. Але справа зовсім не в цій ситуації, особисто зі мною. Це значно більший виклик та проблема, наголосила Воронюк.
Мене звати Ранді Буасано, я є членом парламенту Едмонтон Центру, я є членом Міністр Jobs Канаді. Дуже добре. My friends, I want some smiles today, despite that it is a sad occasion, but I want you to know this. Growing up here as an Alberta boy in rural Alberta, I ate so much holubtsi and pyrohy, I thought it was French. It was only when I got to university that I realized that there was beautiful Ukrainian traditions, and we would have pizza and pivo parties. And then I, when I became a member of parliament the first year, I got my first Vyshyvanka. I have grown since then. This is my third Vyshyvanka. And I want to celebrate the Vyshyvanka, and to every young person, to every seasoned person, to anybody who has ever made their own Vyshyvanka, every single stitch that you put in to a Vyshyvanka shirt is an act of love for your culture. It is an act of love for Ukraine. It is an act of love for all of the people who fought against Stalin, who are fighting now against Putin, who are fighting for the very soul of democracy in Ukraine. Vyshyvanka is Ukraini. Be proud to wear it every Vyshyvanka day and every day that you want. My friends, the government of Canada, Alexander, the government of Canada will not stop until Putin is out of Ukraine. We are eight billion dollars and more invested in this campaign, one point five billion dollars in military aid. We will not stop. We will continue to fight with you, with the people of Ukraine. We will be there to rebuild. We will be there to celebrate. It is why we passed the Canada-Ukraine Free Trade Deal. Why? Because President Zelensky asked us to do this, because you can only fight a war when your economy is able to continue, and Canadians are helping in that fight each and every day. Slava Ukraini!
And my relative was Ivan Pilipo. So you may look him up, and um, that's, that's where I come from. I'm grateful for his decision to come to Canada, our family's home, and my wonderful grandparents, Baba Annie Hooley and Guido Mike Hooley. And Annie was a Pilipo. Um, for introducing our family to the rich Ukrainian heritage and customs like the Vyshyvanka. And I remember my Baba stitching one stitch at a time, Vyshyvankas and tablecloths and many, many items um, for, uh, for her grandchildren. But of course, I wouldn't fit into it now, that's for sure. <laughs>
Закінчили святкування традиційно загальною фотографією всіх присутніх та виконанням національного гімну України.
Слава Україні!
Шановні глядачі, щиро дякуємо, що прийшли відсвяткувати День вишиванки. Чекаємо вас наступного року. До наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!